Якщо ти не відчув свого призначення, ти ще не вартий вмерти. Знаємо історіософську працю Юрія Липи «Призначення України», в якій він шукав вже не своє власне призначення, а призначення свого народу і нації, і раси. І для цього він проаналізував минуле українців, їх сучасність, власне, свою сучасність, це міжвоєнні два десятиліття, і зробив проекцію в майбутнє за допомогою тих тенденцій, які побачив. А він бачив серед іншого навколо себе, що після поразки нація переживає депресію, і переконував, що настрою пораженства треба протиставити ідею і чин. От. І написав такий натяг на призначення українців, призначення України в ній самій, в її людях і моральних, і матеріальних засобах. І це речення, це як аксіома, і з тим ніхто не сперечається. Але, власне, саме призначення України він сформулював в Чорноморській доктрині.